Привіт! Представляємо стильний і зручний органайзер, створений спеціально для хлопчиків. Маємо в двох кольорах: ось такий красивий молочний світлий та ось такий класичний чорний. Як в світлому, так і в чорному кольорі мішечки зроблені із натуральної тканини бавовни, приємний на дотик та міцний матеріал. Також на мішечку є напис Boy. Напис виконан якісно та гарно та не зіпсується після прання. Його розмір тридцять на тридцять п'ять сантиметрів. Розмір достатній, щоб помістити все необхідне та не займати багато місця. Також зверху мішечка є ось така репсова стрічка-затяжка. Достатньо потягнути, і мішечок закритий, і наші речі не вивалюються. Всередину можна покласти базовий набір речей, футболки, шкарпетки, штани або джинси. Такий варіант буде ідеальним як для подорожі, так і для спортзалу. Зручно також брати всією сім'єю, кожного свій мішечок. І навіть хлопчики-підлітки будуть знати, де їх речі. Такий мішечок-органайзер простий, стильний і продуманий для чоловіків та хлопчиків, які цінують порядок навіть у дрібницях.